Тішся, дитино, тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні, Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світи. Крил не втинайся зо крилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю? Як то колись принесла тую цілющу живущу водицю, дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелетіла найвищі й гори, мала крильця та прутки Так, твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси. І принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба всепуща, та до серденька твого, та я росиця, цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія із думкою в купці, лине в незнані світи, крил не втинайся за крилі голубці, хай вона вільно літа.